Всім привітик! Робимо розпаковку за розпаковкою. Ось такий пакунок. Відкриваємо. Це таке гостре, що я боюся, щоб я там щось не порізала. В цій посилці. Да. А тут пакунок пакунковий. Якийсь, якийсь, якесь, не знаю, що це. Штани. Заказала собі штани. Але вони якісь такі, що це? Блін. Пасок. Пасок можна поміняти. Тут є замочок. Ну, щось таке. Пакунок в пакунку, не знаю чого. А? Це, коротше, набір краситися. Я сама крашуся. Мені тут піти в салон дуже дорого. І ось такий набір заказала собі, буду краситися, бо вже сива. Це що? А, це знаєте що? Добре, що я оце знайшла, бо я постійно як крашуся, то та капець, відкрийся. У мене всі вуха в машині, все, а це, як сказати, не знаю. <laughs> На вуха натягуєш ось так. Вуха, як сама. Ну, типа щось таке, і все. Треба натягати скільки? десять штук. Тобі тут у магазині типа ті такі бигуді е, великі, і щоб не спадало, ну, ось так. М-м, добре тримають. Мені здається, що я заказувала це в Shein. Господи, вже не знаю, де це. За... Нормально, це якась блузка, щось там. А, це плаття. Ну, тягнеться. Ну, вроді би непогане. Хочу сказати, знаєте що? Непогане плаття. Тут буде пузо видко. Тут ось такі рюшечки. Замочок є. Все. Роз... Ого, замок аж до колін. Все, ось так. Ось таке платтячко. Треба поміряти. Думаю, буде гарно. Ну, звичайно, це щось Адельці. Бо пише. А, це Shein, бачите, Shein. Але чомусь прийшло ось в такому пакеті. Нормально приходить, тому це Shein. Це піжамка, вау! Дивіться, яка класна. Така м'ягусінька. Дуже гарно. Такі штанішки. Вже купила її, знаєте, не на виріс, бо купляю її піжами більші, а вона, бідна, ходить по хаті, і ті сподні з неї постійно спадають. Ось ще одна піжамка. Адель. Ну, навіть може бути, знаєте, вдома ходити. Костюмчик такий. <gasps> Боже, подивіться, яка мила. Милота. Супер. Боже, така коронка, така красавиця буде. Та ви що? Вона ще всім до школи захоче піти. В садик. Бо я один раз замовила була їй такий костюм, ем, ну, типа піжама, але воно більше як ходити в хаті. І з капюшоном воно таке тепле. І вона втім спала. І що ви думаєте? Ми пішли в тім садик. Все нереально було зняти. Ну, скажіть, ну невже це не гарно? Така тишенька, така модниця буде. Якщо вони будуть короткі, треба Попрасувати. Знаєте, коли одінеш, тоді зовсім так. А так вони не дуже і погані. Тому поміряємо і подивимося. Кінець. Тому ставимо клас. Всім па-па.